Прекрасний золотий ювілей відзначила 23 червня Марія Степанівна Калинич із села Люта на Березнянщині. З цією чудовою подією у житті попросили привітати її найдорожчі люди: коханий чоловік Василь, донька Віталія з чоловіком Віталієм і син Іван з дружиною Яною, які з великою любов'ю і теплом розповіли нам про винуватицю торжества. Якби вона почула, яка гордість звучала у наступних словах рідних: вона у нас найкраща у світі, такої ніде немає. На їх думку, Всевишній нагородив ювілярку чи не всіма людськими чеснотами – добротою, милосердям, любов'ю, щирістю та душевною красою. До цього ще потрібно додати оптимізм, жвавість, веселу та компанійську вдачу. В оточуючих Марія Степанівна викликає лише позитивні емоції. Її дуже любить родина, поважають колеги. 20 років жінка трудилася на місцевій швейній фабриці, а нині вона працює молодшою медичною сестрою у центрі для одиноких та престарілих людей. Ось де згодяться Богом дані чесноти. Ювілярка ще й справжня закарпатська господиня. Вправна, працьовита, охайна, всюди в неї лад та порядок, в оселі чистенько та затишно. На городі все буяє, цвіте та щедро плодоносить. На столі досхочу усілякої смакоти, якою газдиня любить частувати своїх рідних. Вільну хвилинку жінка присвячує улюбленому заняттю – вишивці, а ще любить співати народних пісень. Тож, шановна ювілярко, люблячий чоловік та уся родина від щирого серця зичать вам щастя, життєвих сил, енергії та завзяття, щоб Господнє благословення наповнювало ваше життя особливим світлом та радістю, допомагало долати усі труднощі та життєві випробування, додавало наснаги та енергії. Нехай у серці завжди горить вогник любові та ніжності, а доля дарує ще багато довгих та сонячних років. Нехай щодня добро до тебе прибуває, як струмінь чистої джерельної води, хай зло далекими стежками обминає, а радість поруч йде в житті завжди.
В очах у мами лагідна любов, в очах у мами рідний щемний смуток. І я шукаю, я шукаю знов небесну синь їх в квітах незабудках. І я шукаю, я шукаю знов небесну синь їх в квітах незабудках. Сині очі мамині, сині, сині, тиха пам'ять доньки І совість сина, сині очі мамині, сині, сині, наче зорі бережуть Україну. В очах у мами гордість за дітей, в очах у мами ніжність і тривога, і не забуду я її очей, крізь терни до зірок її дороги, і не забуду я її очей, крізь терни до зірок її дороги. Сині очі мамині, сині, сині, тиха пам'ять доньки і совість сина. Сині очі мамині, сині, сині, наче зорі бережуть Україну. В очах у мами все наше життя, в її долонях сонячне проміння і запізніле наше каяття, як безпорадний птах у небо лине. І запізніле наше каяття, як безпорадний птах у небо лине. Сині очі мамині, сині, сині, тиха пам'ять доньки і совість сина. Сині очі мамині, сині, сині, наче зорі бережуть Україну. Сині очі мамині, сині, сині, наче зорі бережуть Україну, наче зорі бережуть Україну.